Хотів вам дуже сказати, якщо ви хочете собі придбати не подделку, а іменно качественну, хорошу фурнітуру від компанії «Novi Vorota», то звертайте увагу на те, що вся продукція в компанії «Novi Vorota» клеймована. Якщо є клеймо, то тоді це від компанії «Novi Vorota». Бо дуже багато на ринку поділки кажуть, да, це Novi Vorota. Не вірте цьому, бо це не Novi Vorota. Вся продукція, вона клеймована. Зверніть увагу, ось тут на пластику є. Бачите клеймо? Novi Vorota. Далі. Ось тут є також само. Novi Vorota. Вся продукція, ну, скоба, звісно, не клеймована. Ось тут на роликах, зверніть увагу, ось тут на п'ятці. Novi Vorota. Вся продукція від компанії «Novi Vorota» клеймована. Для чого вони почали клеймувати? Для того, що дуже багато почали продавати під брендом «Novi Vorota» не Novi Vorota. Розумієте? Дуже багато було ну, поділок на ринку. Зараз трошки вже менше, але все одно стараю якось люди, скажімо, продавці питаються обманути людей. Ну, це неправильний підход, ну, від них ми нікуди не дінемося. І наостанок, я обіцяв сказати, як отримати подарунок. Вам необхідно підписатися на канал, вам необхідно поділитися з кимось з друзями, вам необхідно залишити якийсь коментарі і перейти в шапку профіля, там, де є посилання. І перейти за цим посиланням і отримати свій подарунок в електронному вигляді зовсім безкоштовно.